Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород» з оглядом подій та новин громади. Не перемикайте, щоб дізнатися про головне. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології, інтернет-зв'язку та телебачення. Нинішнього понеділка, двадцять дев'ятого травня, заступник міського голови Сергій Швайка разом із керівниками комунальних служб міста традиційно обговорили поточну ситуацію в комунальній галузі Миргородської громади та спланували завдання на найближчу перспективу. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Цього разу основною темою розмови на нараді керівників комунальних служб громади мова йшла щодо подальшого проведення робіт із благоустрою міста, сільських населених пунктів і, перш за все, косіння трави та бур'янів у громаді взагалі, а у парку, що по вулиці Оксанченка, та футбольному майданчику на вулиці Свидницького, зокрема. А також необхідність вивезення сміття із мікрорайону Дранки, продовження грейдерування вулиць без твердого покриття у сільських населених пунктах, збільшення кількості сміттєвих контейнерів на території нафтомістечка, вирішення проблем із появою лисиці на Довгому озері, зміна графіку включення вуличного освітлення з двадцять другої години, проведення підготовчих робіт до початку нового опалювального сезону, першочергові завдання інспекції з благоустрою тощо. Загалом же комунальні служби нашої громади, за словами їхніх керівників, працювали і продовжуватимуть працювати за своїм звичним щоденним графіком.
У Миргородській громаді триває поточний ремонт доріг, де саме дізнавалися мої колеги.
У Миргороді триває сезон дорожніх ремонтів. На вулицях міста вже можна побачити важку дорожньо-будівельну спецтехніку. Головна спеціалістка відділу капітального будівництва Наталія Двигало розповідає, у першу чергу роботи виконуються там, де курсує громадський транспорт.
На поточний ремонт доріг у місті, в нашій громаді, виділено на цей рік шістнадцять мільйонів гривень. У кінці травня ми уклали п'ять договорів. Це на п'яти вулицях, де здійснюються пасажирські перевезення. Це вулиця Залізнична, Мінзаводська, Степана Чобану, Олександру Оксанченку і Свідницького. Це в першу чергу, де роботи розпочинаємо. Сьогодні у нас розпочалися роботи по вулиці Степана Чобану і Олександра Оксанченка. І в нас також найближчим часом оголошений тендер на закупівлю послуг із поточного ремонту дороги по вулиці Петрівській. Там на два мільйони дев'ятсот тридцять тисяч оголошений тендер.
Задля того, щоб утримувати дорожнє полотно у задовільному стані, вибоїни латають двома різними способами.
Ямковий ремонт доріг – це за допомогою машин для холодного фрезерування і ліквідація вибоїн струменевим методом. Великі обсяги в цьому році не планується робити в зв'язку з тим, що брак коштів у громаді. Ну, я думаю, там, де саме необхідно, де треба великі ями і де потреба така, то ми роботи виконуємо.
Заплановано, що після поточного ремонту автошляхів у Миргороді такі ж роботи проведуть і в населених пунктах Миргородської громади. Тож працівники відділу капітального будівництва просять усіх учасників дорожнього руху до тимчасових незручностей поставитися з розумінням.
У рамках реалізації комплексної програми розвитку малого підприємництва Миргородської міської територіальної громади в минулому році було визначено переможців конкурсу бізнес-планів. Тож про фінансову підтримку підприємців та розширення їхньої власної справи далі в сюжеті.
У минулому році приватна підприємиця Валентина Дем'яненко стала переможницею міського конкурсу бізнес-планів, подавши на розгляд конкурсної комісії свою ідею про відкриття складу, облаштованого холодильним обладнанням. На реалізацію свого проекту жінка отримала з міського бюджету п'ятдесят тисяч гривень. Безповоротні грантові кошти вона витратила на придбання морозильного устаткування для зберігання швидкопсувної продукції.
Для того, щоб розширити насамперед свій бізнес і покращити обслуговування місцевої громади. Так як у нас додавалась чисельність внутрішньо переміщених осіб, їм потрібні, і дякуючи, ну, наявності цієї камери, ми маємо змогу розширити асортимент і збільшити його кількість. А також за умовами проєкту я маю працевлаштувати двох людей. Буду працевлаштовувати шляхом анкетування і буду звертати увагу на внутрішньо переміщених осіб. Наявність такої камери, яку ми вже, ну, роботи ще ведуться, дає нам змогу обслуговувати при наявності працевлаштованого мною водія із власним авто села, які знаходяться на відстані двадцяти кілометрів, ну, возити їм товари.
У морозильній камері можна буде зберігати близько семи тонн продуктів харчування.
Це буде продукція заморожена, ну, кури, птиця, м'ясо свинини, заморожені, риба свіжозаморожена. Ну, а там буде бакалія, гастрономія. Ця торгова точка знаходиться на території бувшої райспоживспілки. Тут ряд є таких оптових магазинчиків, ну і ми тут придбали приміщення, ну, без ремонту.
Наразі ремонт приміщення триває, здійснюватимуть його ще протягом щонайменше місяця.
Я хочу через, мабуть, місяць вас запросити вже на завершення цих робіт і на відкриття нашого оптового такого невеличкого магазинчика. Дякуючи цьому проекту, який я втілюю, ми маємо змогу конкурентно спроможними бути на місцевому ринку і за нижчими цінами продавати продукцію. Я хочу закликати всіх підприємців, які є у нашому місті, щоб вони заходили на сайт міської ради, дивилися і брали участь активно, не боялися. І хочу подякувати міській раді за надану можливість і за таку допомогу.
За словами керівниці відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу міської ради Вероніки Богаєнко, своїм фокусом у підтримці бізнес-проєктів визначили, зокрема, і продовольчу безпеку Миргородської громади.
Метою цього конкурсу є відібрання бізнес-планів, а також їхнє підтримання в фінансовому вигляді, це надання гранту у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості бізнес-плану, але не більше ніж п'ятдесят тисяч гривень. А цей конкурс пройшов успішно у двадцять другому році, була відібрана переможеця. А як ми бачимо, вона вже реалізовує свій проєкт.
Продовження конкурсу бізнес-планів передбачено і в нинішньому році. Його старт орієнтовно планується на початок червня.
Ми будемо відбирати заявки на цей конкурс і бізнес-плани. Так що я, е, хочу наголосити всіх підприємців, які мають бажання прийняти участь у нашому проєкті, проєкт від міської ради, е, тому мо-, можуть звертатися. А також буде висвітлена інформація на сайті міської ради з усіма документами і переліком, переліком документів, а також заявою.
Цьогоріч у бюджет громади на реалізацію бізнес-планів закладено чотириста тисяч гривень, тобто перемогу в конкурсі можуть здобути одразу вісім підприємців.
першого червня у День захисту дітей юних миргородців чекає багато цікавих заходів, і, зокрема, ляльково-ігрова вистава «Нові пригоди Колобка», на репетиціях якої в міському будинку культури побувала і наша знімальна група.
Кожна дитина, безперечно, знає казку про Колобка, який від діда утік, та й не тільки від нього, і якого, врешті-решт, з'їла лисичка. А якщо уявити, що рум'яний і запашний витвір бабусиних рук все-таки живий, та ще й вирушив назустріч новим пригодам, і це буде справді захоплююча подорож.
Творчий колектив Будинку культури підготував сучасну лялькову ігрову виставу «Нові пригоди Колобка». Звісно, вже з новими героями, які розважать нашого глядача і іграми, і танцями, співами. І, звісно, наш головний герой вже більш сучасний, знаєте, в нього є вже своє власне авто.
І хоч ми спостерігали лише за репетицією майбутньої вистави, все ж, зізнаюся, було цікаво і кортіло дізнатися, чим же закінчаться пригоди Колобка цього разу. Та пані Ірина дала зрозуміти, що все найцікавіше відбудеться лише першого червня.
Тому прошу, завітайте до нас, потіште своїх дітлахів, подаруйте їм трішки свято. Завітайте до нас першого червня о сімнадцятій, адже сьогодні діти потребують саме позитивних емоцій, хорошого настрою у ці важкі часи.
Тож нагадаємо, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей наймолодших миргородців чекає свято емоцій, сюрпризів та подарунків, яке відбудеться першого червня о сімнадцятій годині в глядацькій залі міського будинку культури. Вхід вільний.
У Миргороді пройшла п'ята гімназіада Полтавської області з боксу. За перемогу та право участі у всеукраїнській гімназіаді змагалися діти з шести різних населених пунктів. Подробиці далі в сюжеті.
Близько сімдесяти молодих боксерів взяли участь у гімназіаді області з боксу, який проходив у Миргороді. Усі вони мали змогу позмагатися за звання найкращих у своїй ваговій категорії, підтвердити свої звання, а також продемонструвати силу, спритність і витримку. За словами організатора першості і головного тренера боксерського клубу «Арей» Володимира Олексієнка, наше місто прийняло вже п'яту за рахунком гімназіаду Полтавщини. З Миргородської громади у змаганнях брали участь три команди. Окрім них, до гімназіади долучилися ще п'ять команд з інших міст області.
Наші боксери представляють три клуба. Це дитячу юнацьку школу боксери представляють, єдину боксерську школу «Ковальський тренер» і боксерський клуб «Арей» представляю я. Дітей з'їхалося з різних районів. Зараз я вам перерахую. Решетилівка, Нові Санжари, Диканька, Черво... Заводське, Гадяч, Миргород, три клуба.
Кожен зі спортсменів відчував відповідальність та показував неабияку жагу до перемоги. На урочистому відкритті гімназіади з боксу виступила директорка Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи Вікторія Макушенко, яка звернулася до спортсменів зі щирими побажаннями. У рамках гімназіади на рингу зустрілися двадцять чотири пари боксерів. Серед них діти різного віку від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі восьмого року народження.
Боксуватимуть як і хлопці, юнаки, так і, і дівчата. Молодші юнаки і молодші дівчата.
Гімназіада з боксу відбулася в спортивній залі Миргородського художньо-промислового коледжу імені Миколи Гоголя. Директор навчального закладу В'ячеслав Лупашко розповів, що вони вже давно співпрацюють з боксерським клубом «Арей» і часто проводять подібні змагання на своїй базі.
Ми займаємося спільною справою, ми надаємо якісну професійну освіту, вони надають якісну підготовку сили і духу здорового способу життя. Адже нашій державі потрібні люди сильні, здорові і якісно освічені, щоб надалі продовжити нашу діяльність нашої держави.
В'ячеслав Лупашко говорить, що пишається дітьми, які, попри все, займаються спортом, отримують від цього заряд бадьорості і чудово себе почувають.
Буде добре в них, буде добре в нас, буде добре в нашій державі. І слава Україні, слава нашим З С У, нашим хлопцям, які нам дають можливість зараз проводити отакі змагання.
У гімназіаді з боксу взяли участь як дорослі досвідчені спортсмени, так і початківці, для яких участь в цьому змаганні стала дебютом. Так, наприклад, команда боксерів із міста Заводське сформувалася не так давно і ще не встигла показати свої сили у двобоях на ринзі.
Зараз у нас зовсім новітня команда, зовсім новачки будуть боксувати в програмі матчевих зустріч, це чотирнадцятий рік народження. От. Основний у нас, на жаль, час один хлопчик, який буде в основній програмі змагатись за першість і за вихід на чемпіонат України по школярам. От. А так ми зараз пробуємо своїх новачків, так скажемо, бойова практика.
А от боксери, які вже змагалися за перемогу на різних чемпіонатах, із задоволенням діляться своїми досягненнями. Семирічний Гліб Ковальський, хоча і є наймолодшим учасником гімназіади, вже має значний досвід у боксі. Він запевняє, що навички боксування в майбутньому допоможуть йому захищатися.
В Комсомольській я був. Там у мене взагалі двохметрові три дня було і двохметрові амбали попадались самі. Я їх усі виграв на, пер... на перше місце.
Таким важким видом спорту, як бокс, займаються не тільки хлопці, а й дівчата. Більше того, вони здобувають не менше перемог і мають вагомі звання. Боксерка з Миргорода Діана Юхименко вже три роки є кандидатом в майстри спорту і чемпіоном Сумської, а тепер ще і Полтавської областей. Говорить, що їй це заняття дуже подобається.
Надихнув папа, підштовхнув, е, дуже багато е, предлагав прийти на тренування, я зразу не хотіла, е, а потім щось папа каже, ти типа, не хочеш займатися боксом? Я думаю, піду. І зараз займаюся чотири з половиною роки, подобається, вже є багато досягнень.
Молоді боксери продемонстрували свої навички, виконуючи різноманітні удари, блокування та рухи по рингу. Вони показали не тільки фізичну силу, а й стратегічне мислення та вміння приймати рішення в умовах боротьби. Вболівальники насолоджувалися кожним раундом, підтримуючи учасників гучними аплодисментами. Організатори гімназіади приклали багато зусиль у підготовку і проведення події. Вони забезпечили належні умови для учасників, включаючи ринг, спеціальне обладнання та професійне суддівство. Загалом гра пройшла на доволі хорошому рівні.
сімнадцятого липня відбудуться установчі збори з формування складу молодіжної ради при Миргородській міській раді. До складу молодіжної ради можуть входити громадяни України віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Хто може увійти до складу молодіжної ради і які документи потрібно надати, можна дізнатися на сайті міської ради в розділі «Оголошення». Пакети документів для участі в установчих зборах приймаються до двадцять сьомого червня включно. З понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, п'ятниця з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять, перерва на обід з дванадцятої до дванадцятої сорок п'ять. За адресою місто Миргород, вулиця Сорочинська, чотирнадцять А, кабінет сто одинадцять. Контактна особа Алла Сташук. Телефон для довідок нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять двадцять два сімдесят три. Зустрічай весняна акція від компанії ес ве ес. Підключись за одну гривню до швидкісного інтернету в приватному секторі та отримай пільгу на абонентську плату. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім, на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. Це вся актуальна інформація наразі. Тримаймо стрій, хай знають вороги, що наша нація не зламається, допоки маємо в серці любов до рідної землі. Все буде Україна!